Чоловік сьогодні спіймав ляща на два з половиною кілограми. Сьогодні будемо запікати його в духовці. Рибу почистити. Я відріжу голову і хвіст, буде на уху. Рибку ось так надрізаємо. У нас кажуть, карбуємо. Маринад для риби. У мене соєвий соус, хмелі сунелі, сіль, перчик, можна додати паприку або якісь інші спеції для риби. А тепер наш маринад втираємо так гарненько. Рибу замаринували, дати їй постояти десь годинку, але якщо ви спішите, можна і смажити відразу або запекти. Тим, як ставити в духовку, я ще трішки притрушую кукурузною мукою. І в духовку хвилин на тридцять при температурі сто вісімдесят — сто дев'яносто градусів. Запікався лящ мій сорок п'ять хвилин. Ось такий він гарненький, зверху скоринка. Всім смачного!